Всім привіт! Мене звати Вадим, я радий бачити вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу розповісти про книги, які я прочитав в лютому. Я прочитав всього шість книг. Дві книги мені дуже сильно сподобались, інші були теж непоганими. Давайте не буду затягувати початок відео, одразу перейду до книг, але перед тим, як завжди, попрошу вас поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще чомусь не підписані, і напишіть в коментарях, що ви читали в лютому. Мені буде дуже цікаво поспілкуватися з вами там. Перша книга, яку я прочитав в лютому, це класика Джейн Ейр Шарлотти Бронте. Я навіть не знаю, ця книга мені сподобалась, але є декілька але. Це були такі американські гірки від ненависті до повного захоплення. Деколи мені здавалося, що це найкраща книга, яку я читаю в своєму житті, а деколи мені просто хотілося її викинути. Так вона мене дратувала. В книзі розповідається нам про сироту Джейн Ейр, в якої помирає мати під час її народження. Батько помирає, коли їй вісім років, вона залишається з мачухою і зводними сестрами та братом. Всі до неї ставляться дуже погано, тому її відправляють в пансіонат для дівчат, в якому теж погані умови. Після життя пансіонату вона у віці вісімнадцяти років відправляється працювати гувернанткою до містера Рочестера. І це, напевно, основна сюжетна лінія, саме їхні стосунки. Так як це класика і книга написана у дев'ятнадцятому столітті, тому тут дуже багато описів природи. Це готичний роман, і мені це навпаки сподобалось. Я дуже люблю а, такі описи дощу, похмурої погоди, старих маєтків, описи садів. А, тому а, я ось саме текстом насолоджувався. Також тут дуже багато релігії, тому що батько Шарлотти Бронте був священником, і мені це теж трохи не сподобалось, але я весь час нагадував собі, що це дев'ятнадцяте століття, тому <laughs> саме цим я виправдовував вчинки головних героїв, хоч вони дуже часто мене сильно дратували. А, найбільше мене дратували моменти, коли Джейн Ейр чи інші герої, вони роблять те, що їм може нашкодити фізично чи психологічно, з думкою, що якщо Бог захоче, то він їх врятує. Якщо ні, то вони помруть і будуть разом з Богом. Мене це дратувало в деяких <laughs> моментах, але я весь час, читаючи цей роман, повторював собі дев'ятнадцяте століття, дев'ятнадцяте століття. Ще мені здається, що книга трохи затягнута. Мені не сподобались останні сто п'ятдесят сторінок. Я читав ці останні сто п'ятдесят сторінок, весь час закочуючи очі і Не міг реально повірити, що таке може бути після всього. Я вважаю, що романі було б ідеальне закінчення, коли саме Джейн Ейр пішла. Я зараз намагаюся говорити без спойлерів, хто читав, той зрозуміє. А тут є момент, коли основна інтрига розкривається, і Джейн Ейр, вона йде. І мені здається, що це був би ідеальний кінець. Так, він був би трохи відкритим, але все, що відбувалось далі, оці її блукання, потім випадкове воз'єднання родини, <laughs> я просто, я читав і мені так не подобалось те, що відбувається. Кінцівка так взагалі мені не сподобалась. Я чисто теоретично розумію, чому така кінцівка, але я читав і вже такий серйозно, і до цього всього ми йшли. Ці сімсот сторінок ми йшли до цього. Містер Рочестер мені не сподобався теж категорично. Він мене бісив, він мені видавався якимось маніпулятором. Тут же різниця у віці, йому десь біля сорока років, Джейн Ейр вісімнадцять. Трохи мені це теж не подобалось. І хоч нам авторка пізніше вже розповідає, чому саме він такий в житті, але я чомусь не проникнувся його історією і мені не стало його зовсім шкода. Не знаю. Якось ця книга багато мене дратувала, хоч, в принципі, в цілому вона мені більше сподобалась, ніж навпаки. Тому я не шкодую, що я прочитав цю книгу. Я все ж маю ціль прочитати цього року більше великих таких ем, грандіозних, <laughs> класичних романів, і Джейн Ейр – це один з цих випадків, тому радий, що нарешті познайомився з цим романом. Це був цікавий досвід, але багато саме для себе я бачив недоліки в цьому романі, хоча я прекрасно розумію, чому ця книга так сильно багатьом подобається. Забув сказати, що моє враження – це суто суб'єктивна моя думка, і якщо вам якась книга подобається, а мені ні, або навпаки, то це теж нормально, тому що у всіх різні смаки, і в цьому немає нічого поганого. Далі я прочитав книгу, яка мені більше не сподобалась, ніж сподобалась. Це австрійський письменник Леопольд фон Захер-Мазох, маленький роман «Венера в хутрі». Я теж хотів по цій же причині прочитати цю книгу, що й Джейн Ейр, для того, щоб краще розбиратися в літературі. У мене є така ціль, тому я потроху буду читати класику. Історія розповідається нам від неназваного оповідача, який е, приходить до друга і читає його щоденники. Е, в цих щоденниках він розповідає історію свого минулого, коли він відпочивав в Карпатах, він зустрів вдову, вони майже одразу закохуються один в одного, і е, вони будують такі стосунки, що вона його господиня, а він її раб. Як для сучасного читача, я не можу сказати, що я для себе тут побачив щось оригінальне або цікаве. Але якщо подивитися з іншого боку, зважаючи, що ця книга була написана здається, всередині дев'ятнадцятого століття, то на цей час це, звичайно, дуже сучасно, дуже прогресивно. Мені не сподобались жодні головні герої в цій книзі. Мені, хоч і було зрозуміло мотивацію головного героя, чому він хоче бути рабом жінки, чому він хоче їй підкорятися, то мені було трошки важко зрозуміти саму жінку, як вона, кохаючи головного героя, може вчиняти над ним так багато різного насилля, як фізичного, так і психологічного. Від самого початку мені було зрозуміло, чим вся історія закінчиться. Тут до гадалки не ходи. <laughs> Це очевидно, що наші фантазії, вони ідеальні лише в нас в голові. Реалізуючи наші фантазії, вони дуже часто розчаровують. Ось, в принципі, це відбулося з головним героєм. Також мені не сподобалась думка, я так розумію, це думка також автора, про те, що в парі, в стосунках не може бути рівності, що завжди в стосунках хтось має підкорятися, хтось має бути головним. Мені здається, що це вже <laughs> дуже давно як не актуально. Я не знаю, я читав цю книгу, і мені було деколи трохи гидко, трохи неприємно. Мені хотілося одразу піти, прийняти душ, змити з себе весь цей бруд, хоч тут якби бруду такого немає, а скоріше всі ці переживання головного героя про те, як він фантазує про насилля над собою, про... Коротше, це мене трошки вводило в дискомфорт, і ця книга мені скоріше подобається більше своїм виданням, бо видання шикарне, а сам роман, ну, було цікаво, але не вау. <laughs> Хоч я теж, звичайно, не шкодую, що я прочитав цю книгу, тому що це класика. Я мав цікавість, я свою цікавість задовольнив, книгу я, звичайно, в себе залишу, бо мені подобається видання. Скоріше за все, це навіть була найгірша книга, прочитана в лютому. Далі я взяв книгу, яка мені дуже сильно сподобалась. Ось це одна з двох книг, найкращих прочитаних в лютому. Це українська авторка Євгенія Кузнєцова «Драбина». Я маю ціль цього року прочитати дванадцять книг українських авторів. Неважливо, чи це буде класика, чи сучасна українська література. Тому в лютому я вибрав «Драбину», тому що цей роман невеликий і це книга бі бі сі двадцять третього року. Ця книга дуже популярна, багато хто її хвалить, декому навпаки категорично не подобається. Тут нам розповідається про головного героя Толіка, який живе в Іспанії. І він за декілька місяців до повномасштабного вторгнення купляє будинок, йому біля сорока років. Він мріє про ідеальне холостяцьке життя. І е, тут стається повномасштабне вторгнення, і багато родичів приїздить до нього. Це його мама, сестра з подругою, е, дядько та подруга мами. І вони разом е, живуть в цьому будинку. Нам описується декілька місяців їхнього життя в Іспанії.
про те, як вони переживають початок повномасштабного вторгнення, як хто справляється. Книга була в чомусь навіть тригерна, тому що мені особисто ще трохи важко читати книги, в яких описується наша реальність. І хочеться, навпаки, читаючи книги, трохи втекти від реальності. Хоч це й було деколи болюче читання, але мені все одно дуже сподобалася ця книга. Найбільше мене вразило те, що тут присутні жарти, багато жартів. Це пом'якшувало читання. Не знаю, що ще розповісти про цю книгу. Можу сказати тільки, що я раджу її всім, хто, звичайно, готовий читати про початок повномасштабного вторгнення. Я залишився абсолютно в захваті, точно хочу читати іншу книгу Євгенії Кузнєцової «Спитайте Мієчку». Думаю, цього року я її теж прочитаю. Це одна з найкращих книг, яку я прочитав в лютому. І навіть підозрюю, що вона, можливо, потрапить в кращі книги року. Далі я прочитав книгу шведської класичної письменниці Сельми Лагерльоф «Морбакка». Я думаю, що в мене були занадто великі очікування від цієї книги, тому вона трохи мене розчарувала. Але вона мені, в принципі, досить таки сподобалась і видалась дуже комфортною, дуже затишною, теплою. Все те, чого я чекав, коли її брав. Це спогади авторки, її дорослішання в маєтку Морбакка, це сімейний маєток. Вона тут нам розповідає про декілька поколінь її сім'ї, дуже детально також розповідає про життя свого батька, також про дорослішання з братами та сестрами. Також тут разом з реальністю переплітаються всякі легенди, байки, якісь міфи скандинавські, і це додає неймовірної атмосфери цій книзі. Саме це мені сподобалось найбільше. Що мені видалось трохи нудноватим, то це деталі. Тут забагато, наприклад, було деталей про життя батька Сельми Лагерльоф, про те, як він будував, наприклад, стайні, чи вони працювали над садом. Тут саме багато уваги приділяється побутовим справам, і це було не завжди супер цікаво читати, але так як це спогади авторки про її дитинство, то все тут доречне, і книга хороша, книга справді дуже тепла, дуже затишна. Я точно хочу спробувати почитати якусь вже художню прозу авторки. Чомусь думаю, що художня проза мені сподобається ще більше. Далі я покажу теж одну з кращих книг, яку я прочитав в лютому. Це канадська письменниця Наомі Фонтен. Це невелика книга, в якій є два маленькі романи. Перший роман – це Куессіпан, або що перекладається з мову Інну «Тобі» або «Твоя черга», і також Маніканетіш, що перекладається як «Маленька Маргарита». Обидві історії нам розповідаються про індіанців, які живуть в Канаді. Перша історія – це просто набір таких невеликих абзаців чи сторінок, в яких розповідається нам побут народу Інну. Тут може розповідатися про школу, про дорогу, про конкретно якихось людей, але як такого сюжету в першій розповіді немає. І мене це дуже сильно вразило. Я вже давно хотів почитати щось про е, індіанців, і е, насправді це дуже сумна історія, тому що їх намагаються просто насильно інтегрувати в суспільство, у них забирають землі, тому це був дуже цікавий досвід. А друга історія «Маленька Маргарита» – це розповідь про вчительку, е, яка повертається з міста Квебек в селище, в якому вона народилася, і там викладає французьку. Мені теж дуже сподобалася ця історія про те, як вона порівнює своє життя раніше, будучи подалі від звичаїв свого народу, і про дітей, які ростуть, про нове покоління, з яким вона намагається знайти мову, хоч вона сама не така і старша, вона там щось старше від них на декілька років тільки, і вона намагається з ними порозумітися. Це було теж дуже цікаво. Ця книга одна з кращих прочитаних в лютому. Я чомусь дуже проникся обидвома цими історіями. І остання книга – це корейський письменник Лі Син-у. Роман називається «На чужині». Це третій корейський роман, який я читаю взагалі в своєму житті. І мені ця книга теж сподобалась, але перші сторінок сімдесят я нудьгував, потім вже в другій половині роман мене більше захопив і сподобався мені. Тут розповідається нам про головного героя, якому біля сорока років, і він працює на мера тримільйонного міста в Кореї. Цей мер, він взяв хабаря в будівельної компанії. Про це дізналась преса. Для того, щоб вибілити репутацію мера, вони вирішили разом з командою, що хтось має повністю взяти на себе відповідальність за цей хабар і виїхати з країни. Так як цю ідею запропонував головний герой, то всі одразу вирішують, що це має бути саме він. Наш головний герой ніби випадково вибирає, що він саме хоче сховатися в країні Бобо, про яку я взагалі нічого не чув до цього моменту. Це якась невелика країна, в якій нещодавно до цих подій якась банда захопила владу, і там завжди відбувалися якісь війни, дуже багато біженців, також там дуже погані умови життя. І він вирішив сховатися саме в цій країні, але коли він туди приїздить, ось ця нова влада, вона вирішує внести новий закон, який позбавляє взагалі якось нормально існувати туристам в цій країні. Влада вирішує всі проблеми, які існують в цій країні, переконати суспільство, що це йдуть через чужинців. І наш герой, він намагається вижити. Коли його виселяють з готелю, виходить закон, що ніхто не може з чужинців жити в готелі, чи взагалі залишатись в країні. Але потім ми дізнаємося, що головний герой не просто так вибрав країну Бобо, тому що його мати, він ріс тільки з матір'ю, вона спілкувалась з якимось чоловіком, письменником, який востаннє, коли писав, залишився в країні Бобо. І тому він розкриває ось історію цього чоловіка, він знаходить нових друзів. Ця книга досить добра, і вона про те, що насправді важливо, важлива підтримка і хороше ставлення один до одного. Коли я дочитав цю невелику книгу, вона мені сподобалась. Хоч на початку вона мені йшла трохи нуднувато. Це всі книги, які я прочитав в лютому, їх всього шість. Був такий місяць непоганий. Дві книги мені сподобались дуже сильно, інші теж сподобались, але вже по-своєму. Якщо ви читали якусь з цих книг, то напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво дізнатися ваші враження. Якщо вам сподобалось це відео або просто вам було цікаво послухати <laughs> мене про книги, поставте обов'язково вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, напишіть коментар в підтримку мого каналу. Я за це буду вам дуже сильно вдячний. Дякую за перегляд, до зустрічі!